Ти проспав революцію в очищенні води! Майже двадцять років, як винайшли прямоточний фільтр без бака, який працює за технологією зворотного осмосу. Такі фільтри вже вчорашній день. Фільтр з баком очищає воду повільніше і зберігає її в резервуарі. Прямоточний фільтрує одразу, щойно ти відкрив кран. З баком швидкість подачі води залежить, наскільки наповнений резервуар. Прямоточний завжди дає стабільний потік. Це залежить від тиску у водопроводі. У баку вода може зберігатися кілька днів. Це впливає на її смак і свіжість. У прямоточному вода завжди щойно відфільтрована. Система з баком займає багато місця. Прямоточний компактніший. У старих фільтрів співвідношення чистої та злитої води один до чотирьох. У сучасних прямоточних моделей на літр чистої лише пів літра йде у стоки. Прямоточні фільтри на сьогодні – це найкраща технологія очищення води у світі.